Це піздець.
Every day, every night.
Сьогодні був найгірший день мого життя. Всім привіт.
Дай Боже.
І це історія сьогоднішнього дня мого. Е, значить, я не знаю, це, це просто якась... Я, це було е, ніби така е, найбільша чорна полоса в моєму житті. Тому що е, я вам розкажу просто хронологію свого дня і всього, всього, що зі мною трапилось сьогодні. Отаке це буде відео, це не буде подкаст, воно буде коротке і в кінці відео буде ще один прикол, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, я маю що вам сказати.
А таке бути теж годно, таке бути таке вона, ну, а зараз ми хочемо ми слово ми час, слово хочемо вечеря.
Значить, проснувся я сьогодні від того, що собаки почали біситися і ганяти туди-сюди. Я мусив вставати, це вже була одинадцята ранку, пора вигулювати собак. Я такий, окей, я просипаюся. Я відчув, наскільки сильний бодун у мене був, похмілля просто їбейше. Ну, це неймовірно. Я проснувся і перше, що я подумав,
Ніхуя собі, блядь. Ще в'їбав, що ли?
а, от тут так дуже, дуже мені боляче. Я перепив вчора, я не контролював себе вчора, і сьогодні я за це покараний. З горем пополам я вийшов з дому для того, щоб прогулятись. Лишаю ключі в дверях і, значить, двері, двері, значить...
Той, блядь, степлер нахуй.
Почалося все з того, що я засунув ключі в двері і після цього згадав, що я забув цигарки, тому я зайшов до хати за цигарками, і одна з собак посунула двері, і вони вдарились об інші двері мого сусіда, і ключ зламався. Зламався, блядь, в замку.
Сука, блядь, йобаний цей во.
Я почав дивитися, гуглити, як це, цю проблему взагалі вирішити. Там були способи, блядь, з клеєм, зі скотчем якимось, двір сверлити, обов'язково знімати замок, блядь, там відео топ десять способів, як витягнути ключ з дверей, коли він зламався. І виявилось, що ні один з тих способів, блядь, мені нахуй не підходить, бо в мене або нема потрібних інструментів, або, блядь, я не хочу, сука, зараз розбирати двері. І вирішилось все дуже просто, як виявилось, я просто голкою повернув е- серцевину до моменту, коли можна витягнути ключ, з іншої сторони вставив ключ, і він просто цей уламок виліз, я його витягнув пальцем. Хоча б дід, блядь, щось вміє, нахуй. Розумієте? Дід, сука, ну, руки, блядь, золоті. Дівчата, пишіть, самотні, піздець. Дрони ще вміє робити. Да, виглядаю не дуже, але в мене важкий, в мене найгірший день життя. Це, блядь, окей, окей, окей.
І перше, що я побачив, коли вийшов з дому, це мужик, який курить і потім кидає цигарку на землю просто. Я не знаю, чому я не можу це терпіти. Я підійшов до нього, а він заліз в машину і почав її прибирати. Я кажу, а приберіть бичок. Він такий, схуялі. Я кажу, ну давайте я його закину вам в тачку, нормально буде. Він каже, та приберу я, приберу. Я кажу, ви мені піздите щас, ви нічого не приберете, я вас знаю. І він чистить тачку свою. Я кажу, от бачите, от ви тачку свою чистите, а тут для срали, блядь, давайте в тачку вам насру, нормально буде, блядь.
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Я після того пішов далі, дійшов до поляни, е, з собаками гуляв, і якась жінка іде з пакетом сміттєвим на поляну для вигулу собак. Я кажу, я перепрошую, а що ви робите? І жінка мені нічого не відповідає, просто продовжує йти в кущі. Я кажу, я перепрошую, я до вас звертаюся, що ви робите? Вона каже, я хочу викинути попіл. Я кажу, якого хуя ви це робите тут, на поляні для вигулу собак? На що вона мені відповідає мовчанням та ігнором. І вона просто продовжує йти в кущі і сипе, е, получається, порох, е, якийсь попіл, не знаю, в кущі. Він розлітається по всій поляні. І потім, ну, не знаю, це виглядає жахливо, це, ти нюхаєш цей порох, ходиш по ньому туди-сюди. Я кажу, в чому, блядь, ваша проблема, яка нахуй у вас логіка? Смітник, сука, в двадцяти метрах, смітник, просто баки сміттєві, ну ладно, не в двадцяти, сука, в п'ятдесяти метрах, але все рівно це вже ж не так важко зробити.
Я хуя на.
Після чого я повертаюся, гуляю з собаками, повертаюсь додому, біля мого під'їзду стоїть мужик, який знов курить і викидає бичок хуй знає куди. Не робіть так, люди, я вас прошу, просто я никаю бички в кишені і ношу їх, я воняю тими бичками, але я ношу їх, поки не побачу смітника для того, щоб викинути. Хіба це, блядь, так важко? Ні, це ж ніхуя не важко. Мене піздець підгорає від того, що люди сруть просто там, де живуть. Я бачу, як мужик кидає цей бичок, я кажу, я перепрошую, ви тут живете? Він каже, та. Я кажу, та яку хуя ви срете там, де живете, блядь? Він каже, що? Я кажу, ви нахуй бичок викинули, піднімайте давайте. Він каже, я не можу його знайти, я забув, де я його кинув. Я кажу, а, блядь, викинути його нахуй не забув, блядь, ти стоїш біля смітника, прям біля нього смітничок, блядь, в який я кожен день викидаю бички з кишені. В під'їзді є тупо смітник. Но ця мразь кидає просто на вулицю.
Але вони заїбали, блядь.
Я прийшов додому, заспокоївся, подумав, так, мені треба, в мене дуже багато агресії, треба її кудись скинути, піду в зал сьогодні. Я зібрався, пішов в, в зал, і по дорозі мене чуть, блядь, не збила машина, уявляєте? Просто мене чуть не збив йобаний автомобіль. Я просто йду, і тип починає здавати назад і наїжджати на мене. Я відскочив, грюкнув йому декілька раз по тачці,
Бля, ти кота, бех нахуй мене.
по, по цьому, по капоту, тільки наоборот, як це називається? Капот наоборот.
Багажник. <laughs> Який я тупий.
Я, блядь, хуяро, хуяро, то нема, не йде воно мені.
Після чого він зупинився, дивиться на мене, я кажу, ти долбойоб зовсім, нахуй тобі, блядь, ці зеркала заднього виду. Що, тобі важко в них подивитися? Ти ж, сука, за кермом, нахуй. А якщо б ти виїхав, блядь, і тебе, нахуй, тачка на швидкості.
Бах нахуй мене.
І ти би помер. Як можна, блядь, не дивитися, куди ти, сука, їдеш вообще? Я не розумію, блядь. Після чого я пішов в зал, трошки потягав всяке залізо, мені полегшало, годинку попрацював над собою, у мене тепер кріпатура моментальна, ну, я виходжу з залу і через похмілля я вигнав з себе ал- алкотокс оцей, і е, мені одразу стало боляче досить сильно. Е, і, і тому, саме тому я вирішив піти на закупи на ринок. Так, я вирішив, блядь, що мені треба купити, блядь, продуктів на декілька тижнів. Тобто це великий рюкзак і два пакета. Ну і корм собакам п'ятикілограмовий. Значить, я пішов на ринок, закупився всякими потрібними штуками, продуктами, хімією, всяким таким.
Ковбаса є. Все, що треба, що... і пепсі є. Все є, що треба.
Перший магазин, в який я заходжу, я йду в деякі магазини на ринку, в яких є термінал, тому що в мене немає справжніх грошей, мені платять інтернет-грішми, я в інтернеті працюю. І я приходжу в цей перший магазин, і мені кажуть, термінал не працює. Я думаю, ну ладно, в мене є трохи готівки.
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
І потім я йду в другий магазин, в якому також має бути термінал, і в ньому теж він не працює. Тому я йду до банкомата, він знаходиться недалеко від ринку. Я доходжу до банкомата, стою в черзі, стою в черзі, і коли підходить моя черга, банкомат пише: вибачте, банкомат не працює через технічні незручності. А за мною люди ще в черзі, і я підходжу, дивлюся, і такий, та йоп твою...
Ёб твою мать, блядь, стіни вікнами на!
Також в одному з магазинів я стояв в черзі, я дійшла моя черга, я почав закуплятися, і в один момент, і кажу, мені треба рис, і в цей момент е, заходить жіночка і каже, а дайте мені це. Просто, без черги, без ніхуя. Я просто дивлюся на неї, я мовчу, я нічого не говорю, я просто дивлюся на неї. І вона продовжує, блядь, закупатися. Продовжує. Я вирішив, що я нічого не буду говорити, що я просто постою, подивлюся на це. Вона далі закупляється, уявляє. Просто жінка собі, типа, на розслабоні, їй нормально. Вона влізла, блядь, прямо під час того, як я казав продавцю, що мені треба. Вона влізла і почала закуплятися. Продавець її обслужив, після того ми з жіночкою поговорили мило е- про те, що люди йобане говно і не вміють себе поводити, сука, в соціумі. Таких людей треба просто ізолювати. А якщо ти не знаєш елементарних правил поведінки в магазині, блядь, як ти живеш своє йобане, нікчемне, сука, життя?
Ну, сука, нервує, блядь.
Хух. Далі я виходжу з ринку, іду додому, тащу два величезних пакета, в одному десять кілограм собачого корму, в іншому продукти, і на спині в мене ще рюкзак, мені дуже важко, іде дощ, я йду додому, в мене в наушниках грає сумна музика, я доходжу додому, хочу дістати з рюкзака ключі, дивлюся, і нема. Я дивлюся по кишеням, одна кишеня, друга, внутрішня кишеня курточки, кишеня штанів. Ніхуя нема. Я починаю розбирати весь рюкзак, витягую з нього продукти, на землі лежать мої продукти біля під'їзду, скрізь все лежить, і розумію, що нема ключів.
Де батарейка нахуй? Де батарейка, кажу, нахуй?
Собаки закриті дома, в мене піздець важкі сумки і нема ключів, я десь їх проїбав. Мені прийшлось повернутися на ринок і подивитися, ну це йти десь, не знаю, метрів п'ятсот, ну це не так дохуя, в принципі, але, але все рівно зайоб, коли в тебе все важке. Я повертаюся на ринок і згадую, в які магазини я заходив.
Скільки себе пам'ятаю.
І виявилось, що ключі я загубив в найпершому магазині, коли в мене була відкрита кишеня, і вони впали за пральні порошки. Я дістаю ключі, цілую їх, продавчиня дивиться на мене, думає, що я йобнутий. Я розвертаюсь і потім іду. Я подумав, що це дійсно, напевно, найгірший день мого життя.
Йобана в рот, ти, оце ти попав. Пизда тобі, блядь.
І навіть проблеми ще були для того, щоб записати це відео, я поставив стіл, виставив світло, поставив штативи, все окей, все. І в один момент, коли я виставляв це все, я пішов за карточкою пам'яті для рекордера, щоб записати звук на це відео. Надіюсь, він не проїбеться, бо я тоді покінчу життя самогубством. В один момент, коли я дістаю карточку з комп'ютера, щоб вставити її в рекордер, собака починає сцати на землю, я починаю нервуватися, прибираю за нею і потім не можу, блядь, двадцять хвилин знайти цю карточку пам'яті.
Де? З пульта нового батарейки, блядь, скажи мені, будь ласка.
Я ходжу двадцять хвилин і думаю, боже, який я долбойоб, куди я міг її покласти? Але все ж таки я за-, зробив оце, записав оце відео, і от, значить, ми підходимо до фінального е, моменту. Недавно сталося тисяча підписників на моєму YouTube-каналі, і це дало мені невеликої наснаги для того, щоб починати розвиватися далі в YouTube. Я хочу набрати ще підписників, робити для вас контент частіше, щоб в мене була така мотивація, потрібно написати якісь коментарі під цим відео. Для того, щоб люди писали коментарі, я бачив таку штуку, як люди, які розігрують щось, і я вирішив спробувати вперше в житті щось розіграти. В мене є прекрасний мерч мого подкасту два по п'ятдесят. Ось такий він. Ось, ось це футболка.
Вона, вона дійсно якісна, вона дуже якісна, дуже класний принт на ній, все тримається, я вже її ношу більше ніж півроку, дуже часто. Вона легко відпирається, вона досить тепленька. Ось така футболка з таким принтом. Там є інші варіанти принту, принта. Можете подивитися в мене посилання під цим відео. Буде, значить, на магазин посилання, в посиланні, в описі під відео магазин буде. В описі під відео буде посилання на магазин. Нарешті, блядь. Уявляєте, як важко жити моїм життям? Це піздець. Е, значить, і вона воняє. Я буду розігрувати чисто нову футболку, яку ніхто не носив. Ви будете першим, хто буде її носити. А ця воняє через те, що я її носив і не встиг постирати, бо я не знав, що я буду сьогодні знімати це відео. Таке стається, життя бентежне, піздець. Для того, щоб виграти цю футболку, все дуже просто. Треба бути підписаним на мій канал, YouTube канал, ось цей. Треба, значить, поставити лайк цьому відео, написати коментар, будь-який коментар. Бажано, щоб в коментарі було більше п'яти слів. Це буде дуже класно. Наприклад, щоб коментар писав такий, типа, я дуже люблю Йогіслава, він робить класний контент, підпишіться на нього всі, всім друзям розказую, мамі показав, вона каже, що він долбойоб, але я все рівно дивлюся. Отакий коментар можете залишити під цим відео, запостити в сторіс будь-який момент цього відео, який вам більш-менш сподобався, наприклад, з моїми якимись стражданнями, або там, де я не можу виговорити дуже довго щось, е, все виговорити. Тобто, можете зробити захват екрана, або просто зняти ноутбук, викласти в сторіс і відмітити мене. Посилання на мій інстаграм буде також в описі профілю. І ви відмічаєте мене, і робите ці всі штуки, і ви берете участь в розіграші футболки, яка е, коштує п'ятсот гривень насправді. Е, ось. І я вам висилаю новою поштою куди завгодно, або можу особисто віддати в руки, якщо ви обіцяєте мене не вбити при зустрічі.
Я вірю в людей. Я щиро сподіваюся, що ті люди, які підтримають нашу команду, ні одного разу не пожалкують.
Ви, напевно, задаєтесь запитанням, якого хуя в мене стоїть стакан з яйцями сирими на столі. А я вам скажу, що це перепелині яйця, е, і я їх буду пити. Дякую, що подивились це відео. Па-па. А, чекайте, стоп, не виключайте, не виключайте. Е, до речі, ще слава Україні, і якщо ви задонатите на З С У щось, ви зробите свій день кращий. Я сьогодні це ще не зробив, зараз після цього відео піду зроблю. І, можливо, мені стане легше і день покращиться. Дякую за перегляд. Все, тепер до побачення.
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити. Бажаю вам щастя, здоров'я.